Від ранку пан Михайло за кермом трактора.
Беремо погрузчик або з бочки, там, з сушарки, набираємо зерно, вони загружають перегрузчик, потім приїжджаємо і вигружаємо в окрон.
Цього року кукурудза вродила, розповідає регіональний директор цього сільськогосподарського товариства Іван Химорода. Збути зерно відразу не вдасться, тож подбали про якісне збереження.
Ми його осушуємо, відбираємо всі рештки, і лабораторія проводить всі аналізи, тобто, щоб була базова влага 14-14,5 вологи його і не було сорності в йому. І тоді запаковуємо його в мішки.
Завантажувати зерно у рукава, додає, почали на початку вересня. Погода роботі сприяє.
Зараз ми кладемо це мішки 90 метрів. У його входить 320-340 тонн в один мішок в упаковці. У 75-метрових то входить менше, там порядка 260-250 тонн. Чим більше мішок, тим менше простою в техніці, тобто він взяв і пакує його.
Кукурудзу так зберігають вже декілька років поспіль, а от пшеницю – вперше.
Тому що рік дуже тяжкий, воєнний стан, війна йде і не було де зберігати збуту великого. Через то ми запакували, ждемо.
Як розповів директор сільськогосподарської компанії Олександр Воскобойнік, цього року планують скласти у полімерні мішки 20 тисяч тонн пшениці та 160 тисяч тонн кукурудзи. Надають перевагу рукавам, пояснює, через їх зручність та універсальність.
Склади мають все-таки таку властивість, вони руйнуються, вони валяться, їх постійно треба ремонтувати. Плюс різні вологості. Треба або щоб це була вже банка елеваторна, тому що там можна десь повітря давати, ще якось покращувати збереження. А в складах ти цього напольних нічого робити не можеш.
У рукавах умови наближені до вакуума і тому зберігається потрібна вологість, пояснює Іван Химорода. Але потрібно бути пильними, бо ж на полімерні мішки полюють гризуни та хижаки. Через пошкодження плівки кукурудза може зіпсуватися.
Мішки з кукурудзою відкриваються тоді по потребності на корма, в основному йдуть вони на корма пташників. Тоді, як є потреба, ми їх відгружаємо. Нам поступає заявка, там, скільки то тонн. Починається осінню, десь листопад, грудень місяць або січень, коли треба потреба. І фактично ми його до слідуючого врожаю, червень-липень, ми його убираємо.
За словами Івана Химороди, підприємство має 650 зернових рукавів. Вони обійшлися в 13,5 мільйонів гривень. Деякі ж фермери та підприємці цьогоріч отримали їх безоплатно. 1500 таких рукавів для Черкащини передала ООН.
Це значне посилення для того, щоб повністю весь врожай, який буде зібраний тут на Черкащині, якщо ми не будемо його експортувати найближчим часом, у нас повністю забезпечено зберігання на території області.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.